Мої любі малятка, запрошую вас сьогодні погратися разом і порахувати разом з Катрусею. Катруся розповіла, що до неї звернувся, подивіться, хто? Нулик. І каже: Катрусь, допоможи мені, тому що всі, всі цифри посварилися і не можуть розібратися, хто з них менший, хто більший, а хто однаковий. Допоможеш, Катрусю? Так, звичайно, ми допоможемо разом з Катрусею тобі, Нулику. Ну що, починаємо? Подивіться, дітки, Катруся запитує, є цифри три і шість. Яка з них більше? Так, звичайно, цифра три, шість. І це знак означає, що три менше, ніж шість. Молодці. Далі цифри два і сім. Яка з них більша, яка менша? Правильно, менша цифра два, а сім більша. А тепер п'ять і чотири. Яка з них менша або більша, або дорівнює? Звичайно, цифра п'ять більша, ніж цифра чотири. Молодці. Ой, Катруська, скільки ти нам прикладів? Завдань даєш? чотири і два. Давайте їх помиримо. Так, більша цифра чотири. чотири більше, ніж два. три і п'ять. Яка з цих цифр більша? Звичайно, п'ятірка більша, ніж трійка. Молодці. Бачите, вони навіть там жабка на п'ятірки посміхається. вісім і десять. Так, звичайно, цифра десять більша, ніж цифра вісім. Ну, це не означає, що цифра вісім не важлива. Вони всі у нас гарні і красиві. А тепер десять і п'ять. Давайте допоможемо їй. Так, он дівчинка наша посміхається. Цифра десять більша від цифри п'ять. Молодці. А це які цифри? Дві четвірки. Одна каже я більша, друга каже я. Ні, ви однакові. Так, однакові. Ми ставимо знак дорівнює. Ой, дев'яточка завітала. дев'ять і шість. Яка ж з цих цифр у нас сама більша? Так, цифра дев'ять. Більша, ніж цифра шість. Але шість, якщо перевернути, також одержимо дев'ять. Або дев'ятку, якщо перевернути вверх ногами, у нас одержиться шістка. вісім і п'ять.
Так, у нас цифра вісім більша, ніж цифра п'ять. Ой, які ви чемні дітки, які ви молодці в нас. Дві одинички до нас завітали. Кажуть, я перша, та каже, я перша. Дітки, допоможемо їм. Дорівнює. Так, ви однакові, красу. І остання одиничка і дев'ятка. Яка з них більша цифра? Так, звичайно, дев'ятка, але одиничка ти сама перша. Ніколи не ображайся. І подивіться, нулик наш дякує вам, що ви допомогли йому поєднати наші цифри, і вони тепер не будуть сваритися. Дякую, дітки. Завітайте ще до мене в гості.